Всім привіт, вас вітає Трускавець онлайн. Зовсім скоро в цьому будинку, в цій новобудові зможе оселитися дівчина, яка е, тривалий час стояла на черзі та очікувала на власне житло. Завдяки державній програмі співфінансування та придбання житла для дітей-сиріт, для дітей, які потребують своїх власних квадратних метрів, у Трускавці з кожним роком такі квартири отримують все нові діти. Тож сьогодні покажемо вам одну із тих, хто е, отримав власну ключі від власної квартири і вже весною зможе тут поселитися.
В дві тисячі шістнадцятому році, в грудні місяці, перші наші діти, двоє дівчаток, отримали квартиру. Це дві сестрички, це діти з числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Наступний транш це був в грудні сімнадцятого року. Тоді отримали житло п'ятеро дітей. Це дві квартири, дві родинні групи, троє дітей і двоє, дві родинні групи. І, але це була програма співфінансування обласного бюджету і місцевого бюджету. А вже безпосередньо в дві тисячі вісімнадцятому році була субвенція державного бюджету і співфінансування міського бюджету. В дві тисячі вісімнадцятому році десь орієнтовно тридцять відсотків від вартості. Попереднє співфінансування йшло в співвідношенні шістдесят відсотків міський бюджет і сорок відсотків обласний бюджет. Але в дві тисячі вісімнадцятому році вперше в нас було передбачено по програмі ремонт за кошти міського бюджету. Тобто закладені були кошти міського бюджету в сумі по сто тридцять три тисячі шістсот гривень на кожну квартиру, так як придбані були дві квартири. Квартири однокімнатні, тому що власники це є двоє осіб з числа дітей-сиріт, і закладені були кошти, одинакова сума на дві квартири. Ну, на сьогоднішній день ми маємо, одна квартира вже завершений ремонт повністю. Вже власниця пробують робити, кажуть, якісь там декори, щось трошки змінювати, бо ремонт зроблений самий, але буквально він закінчився на днях вже остаточно. А друга квартира ще в нас в процесі, ще в роботі, ще ремонт роблять.
Скільки дітей в місті ще наразі потребують е, забезпечення житлом?
Ну, наразі на, по програмі Далі і по тих дітях, які ще на сьогоднішній день потребують, то ще в нас є двоє осіб з числа дітей, позбавлених батьківської опіки, і одна дитина-сирота.
На квартиру мені сказали якось за квартиру якось на початку весни. Потім я чекала, чекала, поки мені по- по- почнуть давати документи, на, щоб я була власницею квартири. Ну, якось мені у вересні, на початку вересня дали вже документи, що я офіційна власниця. І, а ремонт мені почали робити на початку грудня. Ну, і я очіку... ну, очікувала, я якраз якось десь от такого і очікувала.
Угу.
Я, е, як вам сказати, задоволена результатом.